Продовжуємо огляд реалізованого проєкту нашої команди, частина друга. Погляньте, як все продумано до деталей. 3D-панелі, які є не просто частиною інтер'єру, а справжнім акцентом у кожній кімнаті. Ми обійшли їх за допомогою тіньового профілю, який створює чіткі лінії та сучасний вигляд. У всьому будинку ми встановили приховані карнизи, це ідеальне рішення для штор, які довершать вигляд оселі. А яку встановили хлопці люстру в дитячій кімнаті, вона легка, неймовірна та дуже ефектна. Це ще не всі деталі. У кожному куточку будинку ми втілили унікальні дизайнерські рішення, щоб зробити його справді особливим. Тільки подивіться на ці результати та переконайтесь самі. Ми раді працювати для вас, звертайтесь до нас, і ми створимо простір, в який захочеться повертатись щодня.